Цифровий застосунок Open Kharkiv почав працювати у грудні 2024-го, але за цей час харків'яни вже встигли переконатися у його зручності. Які функції доступні користувачам, розповідає керівник міського профільного департаменту.
Крім безпосередньо самої цифрової картки харків'янина, в мобільному застосунку є можливість скористатися сервісом Агент X. Там є можливість безпосередньо надати відгук на тих партнерів проєкту, які наразі є учасниками проєкту «Картка харків'янина», ознайомитись з новинами, які є в місті.
Розробники проекту також не припиняють працювати над подальшим розвитком сервісу, зауважує Галина Литвинець.
У нас є мета, щоб Open Kharkiv він став ключом від міста Харкова для того, щоб харків'янам було досить зручно користуватися всіма перевагами міських сервісів та послуг. А може трошки привідкрити занавісу та сказати про те, що ми отримали досить гарний відгук від ветеранів щодо цього мобільного застосунку, та вони проявили ініціативу, щоб в мобільному застосунку Open Kharkiv з'явилися онлайн-послуги для ветеранів. І зараз наразі створена робоча група, де ми спільно відпрацьовуємо ті послуги, які для ветеранів будуть корисними, для того, щоб їх отримати не лише в офлайн форматі, а в онлайн форматі, якраз у мобільному застосунку Open Kharkiv.
Наразі вже більше 60 тисяч харків'ян є користувачами додатку Open Kharkiv. Для тих же, хто тільки збирається приєднатися до цього цифрового сервісу, фахівці радять, як це краще зробити.
Для того, щоб завантажити міський мобільний застосунок, необхідно скористатися можливостями магазину цифрової дистриб'юції App Store, Google Play, а по ключовим словам Open Kharkiv знайти міський мобільний застосунок та завантажити його. Після того, як відбудеться авторизація безпосередньо самого користувача через Дія підпис або через ID.gov.ua, можна буде безпосередньо згенерувати свою особисту цифрову картку харків'янина.
І ще один такий приємний для харків'ян факт. Застосунок Open Kharkiv увійшов до топ-5 найпопулярніших безкоштовних програм у магазинах додатків iOS та Android. Яна Біляєва, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко, Олександра Панченко. Харків новини.